Про Євромайдан як внутріполітичне явище, то звичайно, що він має своє відбиття і в зовнішній політиці. Це унікальна подія, яка викликала, ну, я б сказав, нечуваний в масштабах Європи євроентузіазм мільйонів українців.
Угу.
Такого, такого явища не спостерігалося в жодній країні Європейського Союзу, ні в старій Європі, так званій, ні в новій Європі.
Не в новій, да.
Якщо говорити про зовнішньополітичні події, то знову ж таки основним лейтмотивом року, що минає, були взаємини з Європейським Союзом, ну і, звичайно, з Росією. Якщо говорити з Європейським Союзом, то взаємини розвивалися дуже, на мій погляд, не, нерівномірно. Ентузіазм, проєвропейський ентузіазм аж до листопада цього року. Відповідні завдання з боку президента, уряду, все це закінчилося провалом євроінтеграційним, коли уряд прийняв рішення про непідписання угоди про асоціацію.
Це таке самогубство було, навіть не провал, тому що провал – це коли обидві боки, не, не, а там все було готово, а тут <laughs> раптом вирішили не підписувати. Це було, ну, досить дивно. Це як...
Ну, я вам скажу, що я був одним з небагатьох українців, які були присутні в залі засідань Вільнюського саміту.
Ага, ага.
І оскільки я в якості співпрезидента Парламентської асамблеї Євронест брав участь в саміті. Так я вам скажу, що е, інтрига е, підпише, не підпише залишалася до е, самого початку засідання. Засідання е, затрималось хвилин на десять-п'ятнадцять, і врешті-решт всі зрозуміли, через кого затримка відбулася, через президента Януковича, який запізнився. І дві такі новини, які мені вдалося дізнатися там на саміті, не буду називати прізвища, вони досить відомі в Україні. Перше, що президент Янукович запізнився через те, що у нього була розмова, п'ятнадцятихвилинна розмова з Володимиром Путіним.
Угу.
А друге, значить, не справдилися обіцянки першого віце-прем'єра Арбузова, цій також, цій самій людині, про те, що вранці, значить, він сказав, що угода буде підписана.
Підпише.
Отже, про що це говорить? Це говорить про гру, у яку перетворив президент України Україну. Гру з одного боку з Євросоюзом, з іншого боку з Росією. І хто, на його думку, більш сприятливі сприятливу допомогу надасть, до того він і прихилиться. Ну, врешті-решт, чим закінчилася ця гра, ми всі знаємо, поразкою від проєвропейських сентиментів з боку влади. Ми сьогодні чуємо антиєвропейські нотки, особливо з боку прем'єра Азарова.
Угу.
От, ну і якісь незрозумілі звинувачення на адресу Європейського Союзу і переговорної команди з боку України. За посадою я був певний час членом делегації України на переговорах з Європейським Союзом щодо угоди про асоціацію. Я знаю всіх людей, які вели переговори, це прекрасні професіонали. І звинувачувати їх в тому, що вони щось, значить, не так зробили, а більш того, говорити про відповідальність цих людей, це не розуміти реалії. А реалії полягають в тому, що першим, хто відповідає за цю угоду, є президент України, оскільки він своєю директивою схвалив пропозицію уряду про парафування угоди про асоціацію.
Так, так, так. <coughs> Борис Іванович, ви не, не сказали в цьому трикутнику, не назвали Сполучені Штати.
Тобто,
Чи можемо ми думати, що таке якесь нехтування України є з Білого дому чи з, чи з Державного департаменту? Чи це була обмовка, чи ви це сказали свідомо, розуміючи, що велика гра йде між Росією, між Москвою, Брюсселем і Києвом, без урахування Вашингтона?
так. Ну, про Росію окремо варто поговорити, але що стосується Сполучених Штатів, то з часу приходу на посаду Віктора Януковича на посаду президента і нової команди, в лапках можна сказати команди, інше слово напрошується, я би сказав так, що інтерес у Вашингтоні був втрачений. Він був, він прокинувся в квітні дві тисячі десятого року, коли Янукович фактично погодився на передачу високозбагаченого урану, який знаходився в Харкові.
Угу, угу.
Це, так би мовити, був сплеск інтересу і зацікавленості з боку Сполучених Штатів. Поступово цей інтерес випарувався паралельно з випаруванням цього інтересу з боку Європейського Союзу. Нагадаю, що ейфорія про прихід до влади команди, яка нарешті наведе лад в країні, обернувся глибоким розчаруванням, і вже перша критична резолюція Європарламенту була прийнята в листопаді дві тисячі десятого року.
Угу, угу, угу.
Тобто менше ніж через дев'ять місяців.
Чи за рік?
І фактично оцей Критика на адресу української влади, вона не вщухала. І що стосується Сполучених Штатів Америки, то Сполучені Штати час від часу критикували українську владу, коли цього вимагали умови, наприклад, проведення виборів, які пройшли за оцінкою міжнародних спостерігачів минулого року гірші, ніж вибори дві тисячі десятого року президентські.
Угу, угу. Попередні ви.
От, тобто Сполучені Штати ніколи не демонстрували свого інтересу. Інтерес був виявлений десь в листопаді цього року, коли держсекретар Керрі включив до свого графіку відвідання Києва.
Угу.
Але очевидно, що він це зробив в надії на те, що угода про асоціацію буде підписана в Вільнюсі, і на початку грудня він планував візит до Києва.
Він приїхав би.
Але в силу цього, так м'яко кажучи, немудрого рішення уряду і президента, звичайно, що такого роду контакти не відбуваються. Тому я думаю, що ще знадобиться чимало часу для того, щоб виправити взаємини не лише між Україною і Європейським Союзом, а й між Україною і